Доброго дня, з вами розсадник Велесів сад. Допомагає нам в саду сьогодні Дарій, а також забруднює нас з ніг до голови. І ми поговоримо, як захистити наші сади від щитівки. Ідентифікувати щитівку можна ось по такому специфічному нальоті на деревині. Ще простіше розгледіти щитівку на плодах. Бачите, на яблуках видно пошкодження. Вони мають, як правило, фіолетове або рожеве забарвлення. Знищити її дуже непросто, паразит досить таки плодючий. Як ви знаєте, новонароджені щитівки називають бродяжками. І рухаються вони по дереву всього протягом пару годин. Потім вони присмоктуються до деревини, а іноді до плодів, вкриваються щитком і стають практично недосяжними для більшості інсектицидів. Розмножується щитівка влітку. Сьогодні ми поговоримо про те, як позбутися її рано навесні ще задовго до появи бродяжок, позбавивши шкідника можливості розмножуватися. Найбільш виснажливим шкідником в саду я вважаю щитівку, зокрема каліфорнійську. Боротися з нею не просто з багатьох причин. По-перше, вона дуже швидко розмножується. По-друге, період часу, під час якого вона вразлива до більшості хімічних препаратів, дуже малий. Це буквально пару годин. Тому знищити її треба не в день народження, а відразу після її народження. Багато хімічних препаратів, які ми перепробували в боротьбі з каліфорнійською щитівкою, проявляють такий тільки стримуючий ефект. Якщо ж наше дерево з вами дуже вже як заражене, і два роки ми будемо просто стримувати розмноження каліфорнійської щитівки, то на третій рік воно просто може загинути. Якщо ви звернули увагу, у своїх публікаціях ми майже ніколи не називаємо назви хімічних препаратів, які використовуємо для захисту саду. Просто з етичних міркувань, щоб не робити рекламу тому чи іншому препарату. Їх досить багато, вони всі достатньо ефективні, але в випадку з каліфорнійською щитівкою це, ну, зовсім не так. Я знайшов тільки один препарат, який має практично викорінюючу дію в боротьбі з каліфорнійською щитівкою. Він називається «Адмірал». Повірте, я ніяк не пов'язаний ні з продавцями, ні з виробниками, тим більше ж виробляється він в Японії. Використовувати його можна або згідно інструкції, хоча ми це робимо трошечки не так. Обробіток препаратом «Адмірал» ми здійснюємо тоді, коли на яблуні з'являється декілька рожевих бутонів. Повторюся, не фаза масового рожевого бутону, а всього-навсього декілька рожевих бутонів на весь сад. Тоді ми здійснюємо обробіток цим препаратом. Препарат дуже ефективний, має викорінюючу дію і допомагає врятувати нам наші дерева від каліфорнійської щитівки. Практично і на дереві не залишається.
Тож сьогодні з вами був розсадник Велесів сад. Більше інформації про плодові та декоративні дерева на нашому сайті. Посилання на сайт в описі до цього відео, а також в першому коментарі. Тому відвідуйте наш сайт, підписуйтесь на наш канал в Ютубі і гармонії вашому саду.